Пане Валерію, за останній період ми помічаємо дуже велику активізацію з боку російських військ на полі бою. Це те, що стосується Запорізького відтинку фронту, де нашим військам довелося відступити. Також напередодні були повідомлення про їхню активізацію в Харківській області. Там теж тривають досить масовані такі штурми. Це територія Вовчанська, це, звісно, Покровський напрямок. І це ми зараз бачимо те, що Трамп називає «дайте сторонам іще трохи повоювати».
Так, це якраз те, що Трамп так і говорить. І його позиція доволі очевидна. Трамп не збирається зараз долучатися до а, питання саме завершення російсько-української війни а, в тому вигляді, до якого він рухає це питання, до замороження. Це проявляється і неготовністю допомагати Україні, і так само неготовністю чинити серйозний тиск на Путіна. Санкції проти Роснефті і Лукойлу – це добре, це непогана історія, але вони не є визначальним фактором у тому, аби примусити Путіна зупинитися, не обстрілювати Україну і так далі. Ну, я, чесно кажучи, не бачив жодної якоїсь заяви від Білого дому, не кажу вже про Трампа, із засудженням е, про удари по енергетичній інфраструктурі України в Україні, що призвело до масового відключення світла. Ну, разом з тим, це ж гуманітарне питання, за яке дуже бідкається Трамп. Це і діти малі залишаються без світла і тепла, це і люди похилого віку, це і лікарні і так далі, це цивільне населення. Але ж ну, Трамп про це ніколи не згадує. Тобто йому абсолютно начхати те, як люди тут страждають. А тому я, чесно кажучи, не бачу якогось там такого руху з боку Білого дому, який очолює Дональд Трамп, що мені засвідчило б, що ну, він якось хоче наблизити завершення російсько-української війни. Він просто зараз а, віддав на відкуп ситуацію, а, віддав на відкуп її європейцям, які теж або можуть допомагати нам, або не допомагати. Ну і, звісно, чекає, коли одна із сторін буде демонструвати більшу перевагу на полі бою і в такий спосіб примушувати Україну в дуже поганому форматі закінчувати цю війну. Він, ну, якби хотів щось зробити по-іншому, то, звісно, робив би по-іншому. Я дуже добре пам'ятаю, як ще період виборчої кампанії двадцять четвертого року він розповідав, як завалить нас зброєю, як завалить допомогу, якщо Путін не погодиться припиняти вогонь і так далі. Але з цього не сталося. Немає жодних ознак того, що Трамп може змінити своє рішення. Тому так, зараз він просто зайняв позицію, нехай повоюють, і фактично дає можливість Путіну завойовувати в Україні все більше і більше територій. Враховуючи те, що Путін цього прагне і не збирається відступати від цих позицій, Трамп сказав: окей, спробуй. Чи встоїть Україна, чи ні, вдасться тебе чи ні, ну поле бою покаже. Ну а далі вже як буде ситуація виглядати. Ну, принаймні так я бачу зараз позицію Трампа. Вона ну, не, не демонструє мені іншого якогось підґрунтя для того, щоб я робив інші висновки.
Також зараз в Кремлі говорять про те, що знову згадують першопричини, скажімо так, цієї війни. Це якась абсолютно уявна пропагандистська денацифікація. З приводу демілітаризації тут ще якось можна зрозуміти. Чи є це свідченням того, що росіяни ні на сантиметр не наблизилися до якихось певних переговорів, до там можливого припинення вогню чи миру? Це те, про що дуже багато Трамп говорив, про що говорять європейські лідери, але все ж таки ось результат залежить тут, на жаль, напряму, але виключно від Кремля.
Справа в тому, що у Трампа немає, ще раз ми повертаємося до нього, розуміння того, як буде діяти Путін. Чомусь, ну я зроблю такі, ну, для себе поки що припущення, він, певне, вирішив, що якщо Путін захопить там Донецьку область, Луганську область, Запорізьку, Херсонську, те, що відніс собі він до Конституції, він зупиниться. Ну, він погодиться тоді на підписання угоди. Якби от гіпотетично так виглядало, то ми б не бачили повідомлень про те, що Росія розвиває наступ на Дніпропетровщині і на Харківщині, про що ви, власне, повідомляли, тому що є повідомлення про те, що вони в одному із а, кордонів на, між Росією і Україною саме на Харківщині порушили його знову, і там є певна демілітаризована зона. Так повідомляє карта Deep State, так повідомляють військові аналітики. А тому в мене, чесно кажучи, великі сумніви в тому, що і Трамп розуміє, що відбувається, і я, ну, очевидно, бачу наміри Путіна захоплювати все більше і більше територій, які не визначаються кордонами якихось областей. Ну, щоб він там вирішив все. До прикладу, ми там не рухаємося, там не рухаємося. Ну, давайте Сумщину також ще згадаємо. Це також показовий момент. Так, Сумщину можна пояснювати тим, що Путін створює буферну зону через Курську операцію. Або, як вони сказали, буде створювати буферну зону вздовж всього кордону. А втім, навіть і в буферних зонах проживають цивільні, де знищені сьогодні їхні помешкання, і вони там не можуть перебувати. Тому, коли Росія говорить про там те, як і коли і що вона хоче для того, щоб завершилися переговори, точніше розпочалися переговори про замороження війни, я особисто не бачу готовності саме в путінського режиму дійсно після досягнення, як вони кажуть, каких-то целей на території, безпосередньо на землі, ну, говорити про те, що оце, отут уже кілок, тут стовпчик, війна закінчена, ми нікуди далі не збираємося, оце вже наше, давайте вести розмову про те, як ці території там будете ви чи, визна, чи не будете визнавати юридично, таке інше. <clears throat> Тобто наміри Путіна абсолютно інші. І те, що він завдає ударів по цивільній інфраструктурі, це якраз <clears throat> те, <clears throat> перепрошую, що він буде досягати так званих целей С В О усіма доступними для себе методами і способами. Ну а про першопричини, ну це ж давна, давня історія. Для Путіна тригером є, як він каже, київський режим. Всі заяви, які лунають із Кремля, це виключно про те, що от винний в цьому виключно київський режим і злосний Запад, який допомагає, підтримує а, режим нацистів в Україні, ну і так далі. Росіяни активно будують пропаганду на цьому саме в себе в країні. Вони переконують русське населення з дитячих садочків, <clears throat> і це не фігура мовлення, а в прямому сенсі цього слова переконують діток навіть в тому, що вороги е, на Заході одні вороги, їх треба вбивати і знищувати, і ми можемо спокійно жити лише якщо ми будемо продовжувати війну. Це той наратив, який активно приживається зараз на Росії, його вживлюють. Звісно, не всі хочуть йти помирати на фронт, однозначно, їх заганяють туди палицями, але часто, але часто вони йдуть самі. І те, що, до прикладу, я бачу навіть в російських телеграм-каналах, то ну, як ведеться дискусія? Наприклад, когось там не звільняють за станом здоров'я з лав а, Збройних сил Російської Федерації. <clears throat> У дописах немає а, і натяку на, на звинувачення Путіна у тому, що він розв'язав цю війну. І в недоцільності походу на неї, там, підписання контрактів або так далі, помилковості, ми цього не хотіли. Ні. Говорять абсолютно про інше. Я розумію, чому. Тому що будь-яке засудження так званої С В О призведе до того, що е, будуть вони арештовані, ув'язнені і так далі. Таких випадків чимало. А це свідчить про те, що режим досяг свого успіху, він фактично контролює дуже багато процесів на Росії. А, ну, крім одного фактору – економіки. Це вони контролювати не можуть, тому що вона там валиться дуже серйозно, і це буде для них просто роковим днем, коли все там завалиться. А це, очевидно, станеться. Втім, на даному етапі вони будуть продовжувати свій наратив в цілях пропаганди, в тому числі і для свого руського населення.
Угу. Пане Валерію, водночас сьогодні американський журнал Foreign Affairs, він оприлюднив статтю, в якій йдеться про те, що плани Путіна, вони сягають Миколаївської області, Одеської, для того, щоб перекрити Україні доступ до моря, врешті-решт, і контролювати саме цю територію. І на декілька етапів, за даними журналістів журналу, власне, поділена така стратегія з боку Російської Федерації. Перша – це якраз таки поле бою і розширення зони їхньої окупації. Друга – це політичний та економічний тиск. За яких умов це може відбуватися і чи ось цей політичний економічний тиск, яким чином? Це атаки по наших об'єктах критичної інфраструктури, чи як іще можуть у Кремлі задіювати свої важелі впливу?
Ну, проект Підкова, він же нікуди не подівався, «Руська весна», він ще існує з чотирнадцятого року. Ми добре пам'ятаємо, що вони вже тоді виношували плани відрізати а, Україну від моря, і в тому числі Одеса, і початок широкомасштабного вторгнення також ознаменований був можливість, бажанням і спробою висадити десант навіть в Одесі. Чому завадили Збройні Сили України, і росіяни там не досягли успіху. А втім, воз'єднання, як вони кажуть, із Придністров'ям, захоплення в силовий спосіб всієї Молдови, це також у планах Путіна. Ну і вихід таким чином уже аж до безпосередньо Європи. І давайте також ми не будемо забувати, що вони навіть намагалися пробити коридор воєнний через центральну Україну, центральну частину України, через Житомирщину, Вінниччину, також щоб з'єднало їх би із саме от Придністровським регіоном. Такі спроби не вдалися, але ці плани виношувалися, тому на Росії планів дуже багато. Інше питання, як їх досягати. Один із способів воєнний, він виявився для росіян доволі складним. Але враховуючи те, як вони системно проводять пропаганду серед населення для того, щоб більше набирати до війська, та навіть от, е, їхня остання ініціатива щодо залучення резервістів до охорони державних об'єктів е, інфраструктурних, вона ж спрямована на те, щоб більше вивільнити е, уже чинних військових для участі у російсько-українській війні безпосередньо на території України. Тобто військова компонента присутня. Вони будуть вдаватися до диверсій, війни і так далі, тому подібне, не лише на території України. В Україні так тим більше, тим паче вже ж світ вже звик до цієї війни. Тут уже дуже зручно Путіну пояснювати, ми ж війну цю не починали, не розпочинали, як він говорить. Іншим фактором, який безпосередньо вже використовується і в Україні, і на Заході, це буде фактор політичного тиску. А це формування там інших поглядів на те, як має, якою має бути Україна. Ну, чого лише вартує заява Медведєва нещодавно, який засуджував Захід. Зокрема, він говорив про Європу, яка виділяє нам фінансову допомогу на підтримку в умовах війни. Він каже, ну на ці гроші, вже він говорив про якісь там півтрильйона, можна було б побудувати нову Україну, не така, як ця, нормальну, притомну, ну для них нормальну і притомну. І це дійсно є свідченням того, що Росія послідовно буде в різні способи домагатися повного контролю над територією України. Я просто, ну можливо, хто пам'ятає, нагадую часи Радянського Союзу, коли існувала Українська Радянська Соціалістична Республіка, ну тоді навіть Москва підтримувала проведення фестивалю «Червона рута», вони підтримували українську народну творчість і так далі. Це все робилося, візуально виглядало нібито привабливо, але ж насаджування російської мови, російської культури, воно йшло в ногу, в ногу, нога в ногу із українською культурою. Тобто це як було нероздільне. От єдиний народ і так далі, тому подібне. Але російськість була присутня всюди.
І подвійні назви, і так далі, тому подібне. От я ну, не бачу зараз абсолютно іншої, там, від, ну, не, не бачу відмінностей від тієї політики, які проводилися тоді ка ге бе на території України часів Радянського Союзу і нинішнім еф ес бе. Один в один. Ну, тобто нічого нового немає, і ну, ніхто ці методички не викидав, не буде їх змінювати, тому що вони працюють. Змінюються лише інструменти. Ну, якщо брати до уваги саме пропагандистську складову, так вона ж мало чим відрізняється від Геббельщини ще за часів соціал-націонал-соціалістичної Німеччини часів Гітлера. І Геббельс тоді так само активно провадив пропаганду, яка була доволі ефективною, і переконував німецьке населення, що весь світ ворог, а Адольф Гітлер, ну, самий кращий. Це саме працює і нині на Росії. Вони проводять таку політику і в Україні, на превеликий жаль, є спікери, які розказують, дивіться, якби там не злосний Захід, то в Україні було б все краще, тому подібне, і Путін розпочинав би війну. Тому політична складова також буде присутня, як би то печально не виглядало, але я ну, більш ніж переконаний, що після замороження війни, а це станеться однозначно так, ми побачимо дуже складні внутрішньополітичні процеси, про які ми тут, я сподіваюся, будемо говорити. Вони навіть вже тривають. І це також один із елементів зміни е, ходу війни, до якого вдається сьогодні путінський режим. На превеликий жаль, він дає певні результати, певні ефекти, хоча б навіть через те, що і в тому числі через те, через саме цю пропаганду ми маємо великі проблеми з мобілізацією, великою кількістю ес ес че і дезертирства, про що пише сьогодні західна преса, і це все результати роботи російської пропаганди, в тому числі. Не лише, але й в тому числі.
Угу. Тут зрозуміло, пане Валерій, також сьогодні із заявами вийшов міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, який згадував про ось той договір між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Врешті-решт, і Лавров сказав про те, що, по-перше, Росія сама не планувала і поки не планує проводити будь-які ядерні випробування, але водночас вони потребують певних пояснень від Сполучених Штатів Америки після заяв Трампа. І Лавров також додав, що як тільки якась країна проведе свої ядерні випробування, то Російська Федерація в ту ж хвилину, скажімо так, вона буде мати свою відповідь.
На превеликий жаль, Трамп не є дипломатом, і в нього в команді нема професійних дипломатів, дипломатів, окрім Марко Рубіо, якого я вважаю дуже перспективним політиком, але його недостатньо для того, щоб сформувати ну, нормальну позицію Трампа. Трамп формує сам собі. І коли розпочалася ця ядерна істерія, а її розпочав не Путін, от якщо брати останній проміжок часу, там останні кілька місяців, а розпочав її цю істерію Сі Цзіньпін із параду на початку вересня, де він демонстрував ядерну тріаду.
А пізніше Путін її підхопив, тому що Путіну треба було якось виправдовуватися за зірваний саміт, точніше, як правильно сказали, Лаврову, за зірваний саміт у Будапешті. І вони почали говорити про ядерні випробування і так далі. Таке було раніше. Якщо звернути увагу, як діяли демократи свого часу, коли Путін вдавався до подібної риторики, ну, вони доволі обережно і стримано це коментували, але ніколи не було дзеркальної відповіді. Тобто не говорили, все, ми запускаємо ядерні випробування в себе і так далі. І не випадково у Конгресі США Трамп наразився на серйозну критику про свою заяву, про те, що Сполучені Штати Америки розпочинають ядерні випробування, адже такі ядерні випробування проводить Росія та Китай. А про те, що Китай і Росія не проводять таких випробувань, сказав Лавров. Ну, тобто він розписався і за Китай. Хоча Китай мовчав, я не бачив жодної заяви з цього приводу. І Трамп таким чином втрапив у пастку дипломатичну. Це дуже легко і швидко, і професійно використали в Кремлі. Тому я кажу, що в цій частині їхня пропаганда, вона нічим новим не віддає. Таких самих методів вони дотрималися ще за часів, коли було Ц К Компартії всього Совєтського Союзу. І вони сказали, ми нічого не проводимо, це американці проводять ядерні випробування. І ми готові відповідати будуть. Хоча насправді це ще питання, наскільки вони готові чи не готові. Хоча дійсно росіяни мають е, непоганий, скажу так, арсенал зброї, далекобійних ракет, ми це, на превеликий жаль, відчуваємо на собі. Не можна недооцінювати противника, в мене нема жодної поваги до нього, жодної, але оцінювати треба належним чином. Ну, а Трамп, ну, він просто, на жаль, це не розуміє. І от зараз фактично була зроблена заява, в тому числі і по Д С Н О, для того, щоб змінити порядок денний можливої майбутньої зустрічі лідерів Росії та США, ну, якщо не лідерів, то хоча б на рівні очільників закордонних відомств. Бо Лавров, до речі, сказав і про готовність зустрічатися з Рубіо. І головним питанням має бути не російсько-українська війна, не щось там інше, а от питання саме стратегічних озброєнь. Адже ж, Дональд Трамп, ви погрожуєте світу ядерною зброєю. Трамп сказав, що Америка має зброї для того, щоб планету знищити там кілька разів. Ну, вибачте, президент Сполучених Штатів Америки не може такі заяви робити, тому що це відразу ж кинули на вентилятор на Росію і розповідають про те, що, дивіться, Трамп готовий знищити планету ядерною зброєю. Ми такі миротворці, а американці такі погані. Тому тут, друзі, ну, справді є проблема в тому, що говорить Трамп, це дуже вміло і влучно використовують американ... росіяни, так само, як вони дотисли Трампа на зустріч в Анкориджі. Трамп чомусь вирішив, що зустрічі з Лавровим Я не обмовився саме з Лавровим в Анкориджі. Вона дасть якісь результати, вони до чогось там переконають саме цю яструбину групу в Кремлі. Ну, це все маячня. Переконувати треба іншим чином. Переконувати треба санкціями. Щонайменше на даному етапі санкціями. Але дуже добре би було б, щоб санкції американські та європейські були синхронізовані, а не так виглядає, що Трамп вводить санкції проти російських компаній, а Німеччина, Болгарія, Угорщина звертаються по черзі до керівника Білого дому і просять його відтермінувати введення їх дій проти російських компаній, які працюють на їхніх територіях. Ну, так воно не має бути. Але в цій частині, що стосується саме ядерної риторики, то я вважаю, що Трамп зазнав поразки дипломатичної, втім, ну, він навіть не усвідомлює цього. А Росія дуже легко і вміло скористалася цією всією історією, тому треба робити в Білому домі певні висновки. Втім, якщо ну, навіть Трамп свого часу, знаєте, дивувався, не те, що дивувався, він констатував, що відправив Віткоффа до Росії, який не має жодного досвіду спілкування дипломатичного з цією країною на переговори. Ну, про що ми тоді говоримо?
Угу. Пане Валерію, і ось про санкції трохи далі в продовження теми, тому що ось ці санкції проти Лукойла та Роснефті, вони фактично повинні запрацювати наприкінці листопада, тобто вже за там півтора-два тижні, як вони вступлять в дію. О, після цих санкцій, яких кроків слід чекати від Трампа, на ваш погляд, щодо саме тиску на Кремль і на Російську Федерацію? Чи будуть це якісь іще санкції додаткові, чи все ж таки Трамп поки буде чекати, так, поки ці подіють, і сподіватися на те, що Росія відреагує і захоче перемовин?
Та в мене взагалі певності нема, що ці санкції запрацюють. Я не готовий підписатися під тим, що двадцять першого листопада, як то взагалі зараз багато пише преси, санкції ці будуть введені в дію. Ну, треба, по-перше, дочекатися цієї дати. Трамп вже неодноразово ухвалював якісь рішення про мита, потім він їх відтерміновував і так далі, тому подібне. Росія в цьому плані працює однозначно. Зараз, ну, очевидним є той факт, що Трамп і Путін борються за енергетичний ринок в Європі, в тому числі через тиск на Європу з боку Сполучених Штатів Америки. Чим закінчиться цей розподіл? Я думаю, він якраз закінчиться розподілом. Вибачайте за тавтологію, розподілом сфер впливу. Частину буде брати собі, не те, що брати, а на частину території Європи постачатимуть енергоносії росіяни. Ну, уже виняток зроблений для Угорщини, щонайменше на рік. Роснефть Deutschland працює щонайменше півроку без санкцій. Ну, а частина буде під санкційним тиском Трампа, і вони будуть вимушені більше купувати американських енергоресурсів. Ну, навіть він Орбана змусив на шістсот мільйонів доларів купити нафти, мабуть, там газу скрапленого у Сполучених Штатах Америки, але, ну, шістсот мільйонів доларів – це не така там велика цифра для будь-якої країни.
Тому ми побачимо дуже цікаву історію з цими санкціями. Ще раз наголошу, у мене немає впевненості відсоткової, що вони запрацюють. І там щось чекати, не чекати, ну, Трамп не буде. Трамп зловив трішки ейфорії після того, як він відмовив Путіну у саміті. Путін і команда почали виправдовуватись, робити якісь заяви. Кирил Дмитрієв приїхав до Вашингтону. Але це все швидко розрулилося. Як ми бачимо, зараз вже інформаційно навіть немає такої переваги у Трампа щодо наступного саміту. Він каже, да, можемо десь зустрітися і так далі. Ну, тут реально він проявляє слабину. Він, ну, тут Трамп, ви знаєте, ми там з колегами неодноразово говорили і доходимо висновку, Трамп – це не про війну. Хоча він каже, ми там всіх там пошматуємо, розіб'ємо, рознесемо і так далі. Ні. Трамп дійсно не любить воїн, це хороша риса, але він і не розуміє, що він має арсенал доволі серйозний впливу на тих, хто такі воїни розв'язує в світі. І це можна зупинити. Він вважає, що якимись домовленостями можна там зупинити Путіна. Ну це ж маячня, ми розуміємо, що це не працює.
Так, ну він всюди ходить, говорить про те, що, до речі, повторює майже на кожному брифінгу, що він завершив вісім е, війн і зараз дев'ята на підході, як він про це каже, але Ізраїль та Хамас знову фактично відновилися бойові дії, вони, можливо, дещо рідше спалахують, але все одно присутні. Е, далі е, Камбоджа та Таїланд там теж відмовилися від цього мирного договору, який був нібито підписаний після випадку з солдатами, які підірвалися в регіоні на міні, і представники е- Таїланду, якщо я не помиляюсь, то вони першими заявили про те, що ну цей мир ніякий не працює, тому що небезпека вона стала іще фактично більшою врешті-решт.
Угу.
І виходить так, що Трамп вже не такий і миротворець, як йому б цього хотілося. Зато публічно все в нього в порядку.
Ну так. <laughs> Я тільки можу сказати на ваше так. Так і все. Тому що якщо брати історію з підписанням угоди між Ізраїлем та Хамас, то я просто нагадаю глядачам, я більш ніж переконаний, що вони обізнані з цією всією історією. Угода була підписана в Єгипті без присутності представників Хамасу та Ізраїлю. Ну, вибачте, про яку мирну угоду ми можемо говорити, якщо сторони, які воюють одна проти одної, вони відсутні за столом переговорів. Про що, про що мова? Яка мирна угода? Ну, це виглядає, чесно кажучи, дуже дивно. Зате помпезно саміт миру, куди з'їхались європейці, дивилися на Дональда Трампа і тихенько посміхалися з того, що він там говорить, коли він говорив Віктору Орбану. Вікторе, не хвилюйтеся, неважливо, хто про вас що думає, головне, що я про вас думаю. Ну і так, і це все відбувається лише за однієї умови, яку я говорив. Умова ця є те, що Трамп президент не Венесуели, а Сполучених Штатів Америки. Венесуела, можливо, не самий вдалий приклад, бо там дійсно питання є до президента цієї країни і до наркотрафіку, який організований саме з цієї країни до Сполучених Штатів Америки. Але Трамп, ну, він тисне просто на своїх колег з інших країн, своїм авторитетом, своєю вагою, розмірами країни, військовим компонентом, військовою компонентою, але ну, цей тиск доволі примітивний. Він не відбувається за правилами політики світової, які вже мають там вікову історію, і їх змінити нереально. Вони є природніми. Трамп чомусь вирішив, що він там нахрапом щось може там владнати. Так це не працює. Я часто навожу приклад його самітів із лідером Північної Кореї ще за часів першої каденції. Ну, вони ж також закінчилися нічим. Яку угоду він підписав з Кім Чен Іном? Ніяк. Він легімітизував його тільки і підняв його ще вище. Те саме відбувається от і в питаннях Ізраїлю та Хамасу. Так, певна зупинка вогню є, але проблему це не вирішує. І тут питання, коли повноцінно відновляться бої, лише питання часу. Відмінність Росії і України у цьому питанні є у масштабах, тому що все ж таки Хамас є терористичною організацією, як путінський режим. Ізраїль же має більше переваги над ними. У нас навпаки, кількісно Росія більша, має більше мобілізаційного ресурсу, більше зброї, Україна менше. Але Україні ніхто допомагати не хоче. Там просто зупинили вже за крок від повної нейтралізації Хамас Нетаньяху. Хоча б запитань до того, як проводилася взагалі там ця операція військова, дуже багато. Але по природі, щоб ми розуміли. А, тому Трамп просто вирішив, давайте я зупиню, а там, мовляв, все домовився. Ну, з ким домовився? Ви з Хамас можете домовитись. І про підтвердження цієї всієї історії заяви нещодавні президента Ірану і керівництва Ірану. Навіть Хаменеї виліз із свого бункера, вже почав розповідати про те, що ніколи ніякої підписаної угоди з американцями не буде. Тобто Трамп зупинився за півкроку до того, коли можна було б дійсно, ну, вибачте, з великою натяжкою скажу все-таки, але дійсно знищити ядерну програму Ірану. Але ж так, цього такого не відбулося. Прекрасна спецоперація була проведена військово-повітряними силами США, але, знову, ефект дуже-дуже слабкий. Так, він є певною мірою. Трамп продемонстрував силу на Близькому Сході, і це навіть не спровокувало ріст цін на нафту, тому що, ну, всі розуміють, що за діями Трампа не буде такої військової операції, як в Іраку. Безвідносно до її ефективності зараз цієї операції, друзі, але просто ми говоримо про масштаби.
Угу.
В Ірані чи можна було таку провести, це окрема дискусія. Тому що стосується Ізраїлю і Хамасу, я не бачу там якогось такого великого досягнення у завершенні цієї війни, тому що відновлення бойових дій між Ізраїлем та терористами Хамас – це питання часу. Можливо, звичайно, можливо, щось таке станеться. В Ірані зміниться влада, хоча знову-таки я погано собі уявляю, як це може бути. І така історія повториться, як з Хезболою, але знову з Хезболою теж проблеми, не можуть їх роззброїти. Ну, теж проблеми, друзі. Хоча дійсно там офіційно влада Ливану ніби говорить, все, ніякої Хезболи озброєння не буде. Але теж проблема є. На відміну від сектору Газу, Хамасу там взагалі, ну, це зовсім інша історія.
Тим паче, до на рахунок Хамасу вже ж випадки нейтралізації цього угрупування були, але вони відроджувалися знову, виростали і мстять за своїх там тих, що загинули, там батьків, дідів і так далі, мстять ізраїльтянам. Там і вічний, вічний конфлікт. Тому підхід має бути абсолютно іншим. Треба прибрати джерело, яке живить і фінансує це терористичне угрупування. Іран. Треба працювати з Іраном. Трамп не захотів це закінчити.
Зрозуміло, пане Валерію, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися.
Навзаєм.
Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку.